Вітаю усіх на моєму каналі. Зараз я хочу вам показати ось таку страву, вона є дуже часто використовується у селі. У місті, не знаю, чи люди про це знають, а ось у селі, де люди тримають гуси, використовують цю страву проти грипи і для профілактики. Що для цього ми робимо? Кожного дня потрібно з'їдати таку страву. Тоді жодна хвороба до нас не прийде. Ми беремо, ось в мене є гусячий смалець. Гусячий смалець нам потрібно мастити хліб. У мене є гуси, я тримаю, тому гусячий смалець у мене є. Також продається в аптеках, по-моєму, гусячий смалець також. Та й бабці на базарах можуть продавати. Тому кого зацікавила ось така страва проти грипи, може її вживати саме тоді, коли у нас є проблеми із здоров'ям. Ми гарно хліб вмащуємо гусячим смальцем. Ось тако. Тому, коли особливо є грипа, можна вживати кожного дня таку страву. Тоді хвороба швидко відступить. Нам потрібно ще взяти, ось в мене є чесник. Цей чесник, нам потрібно його порізати ось так. Порізати і посипати по гусячому смальці на хлібі. Це виходить ось така канапка. Така канапка. Вона дуже смачна. Краще з'їсти таку канапку, ніж самий чесник, бо тому що він пече, особливо діти завжди люблять таке їсти. А ось таку канапку з гусячим смальцем і з чесником вона прекрасно, прекрасно буде коштуватися. Масло, можливо, дехто може брати масло. Можна брати масло, але сьогоднішнє масло, яке продають в магазинах, воно дуже важко знайти саме натуральне масло. Але ось саме така страва. Це є гарантія того, що що ми одужаємо і все буде з нами гаразд. Тому що гусячий смалець містить дуже багато корисних вітамінів і речовин. Ось наша страва готова і можемо її куштувати. Всім доброго здоров'я, гарного всім дня, до побачення і до наступних зустрічей. Па-па!